Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Сили оборони України феноменально вдарили по позиціях ворога як на тимчасово окупованих територіях, так і на болотах. Та й так сильно вдарили, що я переконаний, відгомін цих вибухів було чутно у Москві, самому Кремлі, самому Путіну. Тому що відпрацювали сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра, Головне управління розвідки Кирила Буданова просто таки неперевершено пропрацювали тимчасово окупований Крим. Там вибухало прекрасно. Ну і, звичайно, завдяки нашим FP-2 дронам можемо тримати на вогневому контролі усю окуповану територію. Друзі, сьогодні 3 листопада, понеділок. Мене звати Ігор Гаврищак. Давайте з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою доступною мовою. Перш за все, хочу вас попросити, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь нас. І, звичайно ж, ваші зауваження, побажання завжди вітаються. Як завжди, я й кажу вам, дуже важливо мати з вами зв'язок. Давайте разом відстоювати українську позицію, проукраїнський YouTube розвивати і боротися проти російської пропаганди. Ну що ж, поїхали. Саратовський нафтопереробний завод багатостраждальний, вже не вперше по ньому луплять, і в ніч з 2 на 3 листопада ось є прекрасний приліт. Сили безпілотних систем сказали, що це вони, а Роберт Бровді, як завжди, з перчинкою додав, що і як влучали. Так от, друзі, що відомо, що у ніч на 3 листопада оператори 14-го окремого полку сил безпілотних систем успішно уразили стратегічний об'єкт противника – Саратовський нафтопереробний завод. Аби ви розуміли, Саратовський НПЗ випускає понад 20 видів продукції, зокрема бензин, дизельне паливо і мазут. Станом на 2023 рік обсяг переробки становив 4,8 мільйона тонн. А тут додає також і Роберт Бровді Мадяр, що нафтоналивайка на 4,8-7,2 мільйона тонн вкотре втомилася. Важливо тут деталізувати, що була уражена пожежа, вірніше, була геолокована в районі АВТ-6, ЛО АВТ-6, нафтопереробна установка. Як завжди я вам кажу, знаєте, що якщо в кінці АВТ пише якусь циферку, це кількість мільйон тонн на рік, 6 мільйонів тонн на рік. Прекрасне влучання, неперевершено. Більше того, Роберт Бровді Мадяр ще підтвердив удар в Ростовській області. Там тяглова підстанція Сергіївка знаходиться. Аби ви розуміли, вона забезпечує залізничну інфраструктуру до військового аеродрому Міллерово. І що цікаво, аби ви розуміли, тяглова підстанція, без неї не буде працювати залізниця. Тобто в цьому напрямку все паралізовано. В Ростовській області неодноразово вбили по логістиці, починаючи з серпня місяця активно, і бачимо, продовжуємо. Давайте я вам покажу на мапі, де знаходиться, тому що важливо знати, де ми б'ємо ворога, а не лише як ми б'ємо ворога. І справді, дивіться, ми зайдемо в Ростовську область, ось сюди. У нас є тут Міллерово, ось аеродром Міллерово, і трішки вище від нього є Чорткове.
Чорткове, і в районі Чорткового ось так от, Мілове і Чорткове. Ось сюди, в залізницю, було, на підстанцію було ураження. Нагадаю вам, це сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра так гарно пропрацювали. Друзі, також є робота сил спеціальних операцій, тому що вони підірвали логістику ворога на Луганщині. В ніч також на 3 листопада підрозділи сил спеціальних операцій нанесли успішне ураження по об'єктах логістики. Поблизу міста Довжанська було здійснено вогневе ураження місця розташування паливно-мастильних матеріалів. Ось ці кадри, друзі, я вам продемонструю, а потім, звичайно ж, на мапі так. А потім на мапі вам покажу, де це влучання було. Ось, ви бачите, заявлено, що це працювали наші Firepoint 2. Я вам нагадаю, що їхня політ вкорочений, зменшений в порівнянні з FP-1, які на 1400 кілометрів летять. Ці FP-2 летять на 400 кілометрів, на 1200 кілометрів, перепрошую. Але вони несуть бойову частину 105 кілограмів. Відповідно, куди є краще влучання. На мапі продемонструю ось. А це, до речі, недалеко від цього Чортківа, чи як його назвати. Ось на цьому напрямку Довжанськ знаходиться. Давайте ми подивимося, скільки це від лінії бойового зіткнення. Хоча, до речі, дивіться, орієнтовно це 160 кілометрів. Якраз летять добре наші ці дрончики. А тут важливо зазначити, друзі, хочу вам сказати, що зараз вже неправильно казати лінія бойового зіткнення, а краще казати, де діють активні бойові дії. Тому що через те, що існує кіл-зона від дронів, немає чіткої лінії, де ворог, а де Сили оборони України. Через кілзону. Кілзона може бути від 500 метрів до 7 кілометрів, ну і навіть більше. Звичайно, що я маю на увазі така найбільш насичена дронами. Крім ССОшників, друзі, відпрацювали дуже прекрасно. До Гуріці ще дійдемо, почекаємо на Буданова. Буданов зробив феноменальне, але військово-морські сили прозвітували, що вони уразили, ліквідували елітний підрозділ росіян, що перебував на буровій установці «Сиваш». Ось ці кадри, давайте милуватися. Ось ця установка «Сиваш», вона ще називалася, як ви знаєте, вишки Бойка, тому що вони належали колись регіоналу Бойку. Зараз партії регіонів немає, але, як я завжди вам кажу, колишніх ригів не буває. Так от, військово-морські сили України повідомляють, що на цій вишці Бойка перебували елітні спецпризначенці окупантів, і вдалося їх там вгатити. Традиційно, давайте покажу на мапі, де знаходиться Сиваш. Ось дивіться. Пропишу вам.
Ось цих водах. Ви бачите, ці води на межі Криму і Запорізької, Херсонської, перепрошую, області влупили дуже гарно там підрозділи елітні, наголошую, елітні. Ну і, звичайно ж, друзі, по Кирилу Буданову і по Головному управлінню розвідки, що вони зробили? А вони гарно влупили по Криму. І ви знаєте, от попереднього ефіру я вам казав, що було чутно вибухи в Криму, але невідомо де і що. І таке є підтвердження. І зараз більше вам навіть розповім, що вдалося уразити. Так от, що гурівці показали, і я покажу вам, звичайно ж, ось це відео. Дрони Головного управління розвідки завдали удару по пункту управління зенітно-ракетного дивізіону С-400 «Тріумф» в Криму. Багатофункціональний РЛС, обладнанню системи автоматичного енергозабезпечення пункту управління С-400 і аеродромну оглядову радіолокатор АОР-Л1АЦ та РЛС «Терек». Чому я так зупинився на цьому АОРЛ-1АЦ? Тому що там дуже смішна історія. Ну, відео додивіться, як от якраз по РЛС-ках б'ють в Криму. Суть тому, я почав шукати, що ж це за установка, так, ця РЛС-ка. Ну, вона ось так от виглядає, дивіться. Така потужна штука. І, знову ж таки, а де ж були вибухи? Ми з вами говорили, і що ж це прилітало? Почав я шукати, дізнаватися, що це. І виявляється, в 21-му році, коли росіяни почали відновлювати наш в окупованому Криму, відновлювати аеродром Бельбек, відповідно, вони похвалилися наступним, що цю от радіолокаційну систему, яку я вам щойно показав, вони на 3 місяці швидше їм вдалося встановити, а розуміємо, що ці РЛС-ки їх ставлять на аеродромах. І я знайшов інформацію, що в Челябінську ці РЛС-ки виробляються, вони дуже тоді хвалилися, що майже 40 російських та зарубіжних аеропортів охороняють ці РЛС-ки, в тому числі Мурманська, Салехарда, Ульяновська, Челябінська, Абакана і Бельбеку вони поставили. Давайте дивитися, де той Бельбек. На мапі, звичайно ж. На мапі дивимося. Ось аеродром Бельбек. От він знаходиться, бачимо. Вони ж, то, що я вам казав, вони з 14 року активно переробляли його з цивільного на військовий. У 21-му році поставили цю РЛСочку, і гурівці її влупили. І дивним чином, друзі, в Криму, в Севастополі, в бухті загорівся їхній військовий кораблик. Зараз вам покажу кадри. Ну, я не знаю, чи можна це якось поєднувати, чи не можна, але кадри прекрасні. Ось дивіться, це військовий кораблик росіян в бухті в Севастополі. І дим, видно, бачите, пожежі на кораблі, який стояв біля причалу Сухарній бухті. Це бухта Сухарна.
РЛСки немає, кораблі горять, гурівці прекрасно пропрацьовують, феноменально пропрацьовують по позиціях ворога в Криму. Та й загалом я не раз вам казав про те, що в Крим, особливо гурівці, особливо, до речі, підрозділ «Примари», знають вздовж і впоперек. І подивіться на ці прильоти. Кавказ, Сиваш, Бельбек, РЛС, ну а С-400 установка «Тріумф». Росіяни ж її продають, я вам нагадаю, за 1,5 мільярда доларів. І всі розповідають тим, кому продають, що це найкраща, найфеноменальніша установка, яка збиває усі види ракет, в тому числі й балістику. Щоправда, я вам казав, коли Цахал атакував Іран, саме С-400 «Тріумф» стояли в Ірана, і їх просто за один наліт, за один день було знищено все ППО Ірану. Ось такі оці от тріумфи російські. Тріумф, до речі, це експортний варіант С-400, як вони його називають. Друзі, рухаємось далі і зупинимось по Покровську. Тут в мене, скажу відверто, стриманий оптимізм. Ну, по-перше, тому що Сирський сказав, головнокомандувач Збройних сил України, що туди направлено підкріплення як живої сили, так і техніки. Покровськ також, давайте я зразу вам виведу мапу. Покровськ – це є зона відповідальності 7-го корпусу. І є на обід сьогоднішнього дня звіт від 7-го корпусу по Покровську, а також я вам ще розповім, що зуміли зробити кваліфіковані осінтери і розповісти, куди і як потрібно рухатись. От давайте я вам покажу Покровськ, ви бачите, ось, давайте я вам окреслю його. Найважливіші тут напрямки – це є Покровськ, звичайно, друзі, і Мирноград. Так от, що каже 7-й корпус по Покровсько-Мирноградському напрямку? Я зацитую. Триває операція із зачистки Покровська від окупантів. За останні декілька днів сили оборони створили можливості для виконання завдання із поповнення військ у нашій смузі відповідальності додатковим особовим складом та технікою. Тобто 7-й корпус каже те, що сказав Сирський. Триває активна зачистка півночі Покровська від окупантів. Завжди завдяки, злагодженим діям сили оборони зупинили розширення присутності росіян у цій частині міста та не допустили перерізання ворогом дороги, що сполучає Покровськ та Родинське. Загалом вчора, 2 листопада, українські військові ліквідували у місті 19 росіян. Для протидії ворогу продовжуємо залучати більше штурмових підрозділів та спецпризначенців. Ситуація в Мирнограді напружена, каже 7-й корпус, але не загрозлива. На підступах до південно-східних околиць Мирнограду зафіксований противник. Загальна кількість ворожого особового складу незначна, орієнтовно 10 осіб. Триває робота по їх ліквідації. Оборона міста вже поповнена додатковими силами. Це, друзі, на сьогоднішній обід. Тепер я хочу вам розповісти, що кажуть осінтери, і це теоретично, ну не теоретично, а справді збігається з словами сьомого корпусу, тому що є такий осінтер Джон Хелін, і він є осінт представник і аналітик осінт авторитетної осінт спільноти Blackbird Group. Що він каже? Що критично важливо, і це вдається зараз силам оборони в останні дні. Перейду на мапу супутникового вигляду, аби ви розуміли. І про Родинське. Ви згадали, пам'ятаєте, що казав про трасу Мирноград, перепрошую, Родинське-Покровськ, сьомий корпус. Так от, критично важливо, аби наші сили оборони тримали забудову півночі. Ось ви бачите, де є частково сіра зона і частково контроль наших підрозділів. Ось ці висотки любою, ну не любою, але найнеобхідніше тримати силам оборони тут позиції. Чому? Тому що трасу я промалюю вам помаранчевим кольором, про яку каже Осінтер. Родинське, і ось траса між Родинське і Покровськ. І саме тут дуже важливо тримати оборону. Також хочу вам сказати, що ключове є перехрестя між Родинське, Покровськ і Грішине. Ось так от. Саме тому ворог намагається тиснути до Грішного, аби перебити логістику і на Павлоград, і добратися до логістики, яка йде від Родинське до Покровська. Дуже важливо, каже Осінтер, тому що, до речі, тут, там, де червоним кільцем я промалював, в жовтні було зафіксовано немало знищення нашої транспортної техніки, тобто логістика, логістика, ще раз логістика. Тому дуже важливо силам оборони тримати цей синій квадрат Покровська, північний напрямок, і відтискати ворога від Красного Лиману і біля Родинського. А вже Родинське від Добропілля – це вже зона відповідальності також і першого корпусу НГУ Дениса Прокопенка, легендарного Редіса. Так от, до чого я веду, що якщо ці позиції будуть триматися, північ Покровська і відтискання від Родинська і Красний Лиман, а все до того йде, тому що є підкріплення Сил оборони України. Таким чином вдасться зробити ширшим прохід, ось ця зона між Мирноградом і Покровськом, і таким чином вивести при потребі наші сили оборони. Давайте я повернуся на ось цей вигляд і продемонструю. Тому що наші сили оборони знаходяться, в тому числі і підрозділ 25-ї Січеславської бригади, знаходяться у цій от зоні. І дуже важливо ці краї біля Родинської Лимана, повторюся, і ось тут тримати, аби вихід був широким і мало змогу наші сили оборони вийти. Наскільки я розумію, тенденція наступна, що відтискання ворога в ці дні, в ці хвилини відбувається шляхом залучення більшого кількості особового складу. А також хочу вам сказати, що ворог перекинув усі свої сили та засоби з Сумського напрямку, ну не усі, а левову частку саме на ці напрямки, на ці плацдарми. Тому такі активні бойові дії з боку ворога. Але з того, що я починав і тим і завершу по Покровську, в мене стриманий оптимізм по цьому напрямку, друзі.
Про Покровськ я вам розказав, давайте рухатись далі. Підтвердження, і це вже підтверджують самі росіяни. І вчора, що я вам, і передвчора ми з вами говорили про атаку на Туапсе і на порт в Туапсе російський, на нафтові термінали. Так от, їхній авторитетний ресурс «Досьє шпіона», вони кажуть, що вночі 2 числа було здійснено атаку на морський порт Туапсе. І крім того, що ми з вами говорили, було 5 ударів, 5 прильотів по наливайках їхніх, також є влучання і в судна. Знищено мале судно «Норд». Були вибухи на танкері «Полукс», це є Панама, і на борту було 40 тисяч нафтопродуктів. Вибух також був на танкері «Чаї», це Ліберія, на борту було 56 тисяч тонн нафтопродуктів. Займання також було на танкері «Коуст Бустер», Багамські острови, без вантажу. І без вантажу також був удар по танкеру «Сатурн». Теж він не був навантажений. Друзі, це от те, що казав речник військово-морських сил пан Плетенчук, що мало того, що били по причалах, по портах, по загалом терміналах, там же знаходиться Туапсинський нафтопровідний завод, тепер інші судна, які заходять в Туапсе, будуть двічі думати, чи варто їм заходити у зону активних бойових дій, де сили оборони трощать ворога. Це буде відчутний, справді, удар по відвантаженню, транспортуванню нафтопродуктів по цьому напрямку. Storm Shadow нам передадуть британці, точніше, можливо, вже й передали, тому, як показує практика, її започаткували німці, а німці сказали наступне, що ми не будемо оголошувати, що і коли ми передаємо, а лише вже по факту. Тому якщо з'явилася інформація, що британці нам передали ракету Storm Shadow, ось вона, значить, вони вже в нас мають бути. Це хороша крилата ракета, ну от Scalp на ній пише, Scalp – це французький варіант назви, та сама ракета. Нам французи надають і тепер надали британці. Що важливо, буквально напередодні Володимир Зеленський казав, що все західне озброєння, яке ми використовуємо по території Російської Федерації, це саме є Storm Shadow і Скелпи. Що цікаво, що вперше Storm Shadow застосували по території Російської Федерації в листопаді 24-го минулого року. Це була Курська операція, ви пам'ятаєте, Мар'їно, там є населений пункт, і там було влуплено цими Storm Shadow. Пригадуєте, що в Росії кричали, що, мовляв, не дай Боже, ви будете бити західним озброєнням, це фактично вступ у війну. Так от, били. А вперше, друзі, Сили оборони України познайомили окупантів з Storm Shadow в травні 23-го року. Тоді по авіабазі в Бердянську прилетіла Storm Shadow і також прилетіла по Луганську. Тому бачимо, британці згенерували, зробили і передали нам ці ракети. Це прекрасна зброя, яка може додатково нищити ворога на їхній території. Також відомо наступне, друзі. Трамп знов наговорив дуже багато дурниць. Він, ну, чесно, його висловлювання такі, знаєте, якісь одноклітинні, тому що він заявив, що йому вдалося припинити 8 воєн у світі за допомогою мит і пояснив, чому цей метод не діє з російським лідером. Він каже, бо ми мало торгуємо з Росією, тому санкції не будуть діяти. Так ви ж маєте інші види. Ви маєте, це вже від себе хочу сказати і додати нашому улюбленому президентові в лапках. Ви маєте законопроект Ліндсі Грема Блюменталя, який каже, що всі, хто купує енергоносії в Росії, на ці країни накладаються відсотки, 500% мит. Все, нам не потрібно знати, торгує США з Росією чи не торгує. Є законопроект, проголосуйте. Він з квітня місяця лежить, припадає пилюкою. Про це вже неодноразово казав. Ну і, звичайно ж, він сказав, знаєте, що знову ж таки згадав, що треба їм повоювати. Ключові фрази. А про томагавки CNN вже ж казали, що нібито Пентагон сказав, що ми можемо продати томагавки, але рішення за Трампом. А Трамп каже про томагавки, що я ще нічого не приймав, все може бути. От все, що нам треба знати про цього 47-го Дональда Трампа. Ну, чесно, я буду намагатися вам не розповідати, що він там виговорює, тому що нас цікавлять лише дії, а говорить він постійно багато і одне і те ж. Тому я в рази зменшу, та і ви самі бачите згадування про цього 47-го рудого президента. Сербія, Вучич, президент, каже, що ми готові продавати більше снарядів і хай вони йдуть до України. Сербія виробляє величезну кількість боєприпасів і готова їх постачати будь-кому в Європі. Про це заявив президент Сербії Олександр Вучич в інтерв'ю німецькому виданню. Каже, наші склади повні боєприпасів, і ми виробляємо більше, особливо мінометних снарядів. Ми виробляємо більше боєприпасів, ніж Франція. Боєприпаси потрібні в Європі, тому я запропонував нашим друзям у ЄС можливість укласти з нами угоду про купівлю-продаж і взяти все, що у нас є. Це був би феноменальний внесок, який ми могли б зробити в європейську безпеку. На уточнююче запитання, чи могли б потім ці боєприпаси використовуватися в Україні, він відповів, що покупці можуть робити з ними що завгодно. Друзі, і це на тлі новини, це вона з'явилася півтора місяці тому, Служба зовнішньої розвідки Росії і Наришкін почала казати, от наш братський народ серби, виявляється, вони хитро продають в Чехію і в Болгарію снаряди, вони їх продають нібито як комплектуючі, а там же їх збирають.
І так, от ці боєприпаси потрапляють на війну в Україні і потім б'ють по бідних росіянах. Тоді Вучиніч перелякався і припинив будь-які висловлювання. А тепер він каже прямо: я готовий продавати. І наголошує, каже, що після повномасштабного вторгнення я 3 роки і 3 місяці не їздив у Москву, не бачився з Путіним. До повномасштабки, каже, я мінімум тричі на рік зустрічався з диктатором з Кремля. Ось показові речі, ось втрата авторитету Росії. Цілком можливо, це так робить Вучич, аби врятувати свою політичну кар'єру, тому що там зараз дуже протести серйозні йдуть в Сербії. До річниці рік тому обвалилась, ви знаєте, на вокзалі загинуло десятки людей, стеля, і студенти зараз активно протестують. І він таки спробував зробити проєвропейський крок. Прекрасно, чудово. Сербія не боїться продавати, братня Сербія Росії, де, до речі, в самій Сербії дуже багато продають всяких там Z-значки, або прапори, або там портрети Путіна. От братський народ Сербії починають продавати снаряди вже відкрито і навіть не бояться погроз з боку Москви. Мені здається, це прекрасна і хороша новина. Що ж, друзі, це були найголовніші новини станом на вечір 3 листопада понеділка. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, діліться нашою з вами розмовою. Це дуже важливо. Давайте разом просувати проукраїнську позицію, розвивати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.